Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами більш детальніше поринемо у початок розробки ресурсу. Створення грамотної структури на папері проєктування майбутнього сайту в майбутньому нам зекономить дуже багато часу і сил. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте пригадаємо, що таке інформаційна структура сайту, чому важливо продумати структуру сайту і які структури розміщення інформації вам відомі. Перш ніж приступити до створення сайту в тій чи іншій тематиці, поставте собі певні питання. Для чого мій ресурс? Чим я можу допомогти іншим користувачам? Що я можу донести? Хто мої конкуренти? Що я можу зробити краще, ніж вони? Щоб проаналізувати конкурентів, ви можете ввести в пошуковій системі пошукові запити, котрі стосуються тематики майбутнього вашого сайту. Або, якщо ваш сайт уже існує в мережі з певною інформацією, то можна перейти на сайт www.cyper.com та проаналізувати конкурентів автоматично. Продумайте, хто буде вашими відвідувачами, які у них можуть бути смаки, чим можна буде їх зацікавити. Дайте собі чесну відповідь. Навіщо я взагалі це роблю? Яка моя мета? Мета може бути різна – від отримання прибутку до розповсюдження певної інформації. Постановка завдання – це такий докладний опис розробленого ресурсу, перерахування його розділів та додаткових функцій чи служб. Це можуть бути форуми, чати, розсилки, щось інше, визначення характеру представлення інформації, яка вона буде, статична чи динамічна, методи введення даних, як вони будуть відбуватись. Це може бути зовнішні програми або безпосередньо на ресурсу, з'ясування вимог та до програмної апаратної платформи, на яких будете працювати, і так далі. Основні питання, які постають перед розробниками веб-сайтів, це що потрібно зробити взагалі. Для цього важливо скласти найбільш вичерпний опис і при цьому вкластися в 500 символів. Лаконічно, але змістовно. Яка інформація буде розміщена на вашому сайті? Треба просто перелічити розділи, але врахувати всі бажані напрямки. Розробники перелічують розділи сайту з урахуванням всіх бажаних напрямків. Які додаткові функції, крім подання статичної інформації, буде мати сайт? Треба перелічити і дати короткий опис кожної функції, по можливості вкластися в 100 символів.
Чи буде сайт обмінюватись даними з іншими програмами? Якщо так, то потрібно дати перелік всіх цих програм та їх короткий опис, пояснити мету цього обміну, для чого ми це будемо робити. Чи є якісь вимоги до програмної і апаратної платформи, на якій повинен працювати ваш сайт? Якщо так, то треба перелічити ці вимоги і дати коректне, коротке пояснення. Все те, що ми перелічили, можна назвати технічним завданням. Технічне завдання – це знання розробника про те, як треба реалізувати ту або іншу функцію для того, щоб нею було зручно користуватися. Основні питання, на які потрібно дати відповідь під час виконання технічного завдання, це яка інформація має привернути увагу користувача та до якої інформації користувач повинен дійти сам. Проєктування. Якщо ми вже перейшли до проєктування, то слід зазначити, що цей етап складається з кількох пунктів. Структура. Якщо ми говоримо про найпростіший статичний веб-сайт, то він складається з набору файлів, які містять інформацію. Між ними є зв'язок. Зберігання даних. Розрізняють два типи даних – статичні і динамічні. Статичні жорстко, так би мовити, зашиті в саму програму. І змінити їх можна тільки виправивши сам текст програми. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо історію компанії. І третій пункт – це доступ до інформації. Його можна організувати двома способами. Наприклад, розмістити дані на сервері, і вони будуть використовуватись при генеруванні сторінок. У цьому випадку необхідно багато уваги приділяти питанню безпеки, але це сповільнює роботу сервера. Тому в деяких випадках доцільно розмістити дані на іншому комп'ютері і періодично вже на їх основі генерувати сторінки і копіювати дані на сервер. При розробці всього цього слід враховувати ергономіку. Ергономіка – це дисципліна, яка вивчає рух людини в процесі виробничої діяльності, витрати його енергії, продуктивність і інтенсивність при конкретних видах робіт. Тобто, наскільки людині зручно, комфортно або безпечно працювати. Основні деталі, на що має звернути увагу, це швидкість роботи користувачів, кількість помилок, швидкість навчання і суб'єктивна задоволеність користувача.
Розміри. Якщо ми будемо казати про розмір кнопки, то за законом Фітца, чим більше кнопка, тим легше потрапити на неї курсором. Однак, крім простоти натискання на кнопку, є інша складова проблеми. Користувачу повинно бути важко натиснути не на ту кнопку. Домогтися цього можна або зміною стану кнопки при наведенні на неї курсором, або встановленням порожнього проміжку між кнопками. Потрібність чекбоксів і радіокнопок. У тому, що вони є кнопками відкладеної дії, ми всі розуміємо. Що це таке? Їхнє натискання не повинно ініціювати будь-яку негайну дію. З їхньою допомогою користувачі вводять параметри, які позначаються після того, як дія буде запущена іншими елементами керування. Порушувати це правило небезпечно, оскільки це серйозно порушить сформовану ментальну модель користувача. У цьому полягає подібність чекбоксів і радіокнопок. Традиційно склалось так, що чекбокси виглядають як квадрати, а радіокнопки як кола. Порушувати це правило не можна. Бажано вертикально розташовувати і чекбокси, і радіокнопки в групах, оскільки це полегшує пошук конкретного елемента, візуально навіть. Контактна форма допомагає налагодити зв'язок із своїми користувачами та, можливо, в майбутньому підкоригувати та налагодити сайт вже не з власної точки зору, а з точки зору користувача, який вніс певні пропозиції, доречні пропозиції. Основ в навігації сайту – це меню. Потрібно визначитись, де воно буде, яким воно буде, статичне чи динамічне, наскільки глибоким буде ваше меню. Більше 4-5 рівнів створювати меню не рекомендується. Курсор. Він часто підказує користувачеві про дії, які відбуваються, і це дуже зручно в плані швидкості взаємодії з сайтом, що приносить зручність. Також ми не повинні забувати про графіку, але про неї ми вже більш детально говорили на попередніх уроках. Далі йдуть більш технічні етапи – це верстка, наповнення, веб-майстерінг, розміщення, тестування та просування нашого сайту. Про ці етапи ми поговоримо згодом. А зараз попрацюємо за комп'ютером. Вам необхідно проаналізувати сайт І заповнити таблицю проєктування інформаційної структури аналізованого ресурсу. Давайте узагальнимо. Опишіть відомі вам етапи розробки веб-сайту. Який, на вашу думку, є найважливіший з них і чому? Що таке верстка? В чому полягає особливість технічного завдання? Домашнє завдання. Опрацювати вивчений матеріал, підготуватись до практичної та тестової роботи. На цьому урок завершено. На все добре!